Поки Союз боровся за контроль на сході, в інших частинах країни тривала війна. Конфедерати спробували вторгнутися в Кентукі, сподіваючись, що весь штат приєднається до них, але їх відкинули назад. На індіанських територіях корінні американські племена вступали в союз то з однією, то з іншою стороною, сподіваючись забезпечити собі права після війни. Разом зі своїм найкращим другом, генералом Шерманом, Грант повів своє військо вниз по річці Міссісіпі до опорного пункту конфедератів – Віксбургу. Обидві сторони знали, що якщо Віксбург впаде, конфедерація буде розколота навпіл, тому конфедерати готувалися до запеклої оборони міста. Тим часом на сході Лінкольн все ще хотів, щоб хтось пішов на південь і захопив Річмонд. Після звільнення генерала Маклеллана йому потрібен був новий командуючий. Гаразд, пане президенте, варіант перший – генерал Хукер. Трохи псих, але хороший генерал. Другий варіант – його перевага в тому, що його звати Бернсайд, і у нього до біса круті бакенбарди. Ні слова більше. Тож генерала Бернсайда поставили на чолі Потомакської армії і відправили на південь. Лінкольн сподівався, що він нарешті отримав генерала, здатного досягти успіху. Бернсайд зустрівся з генералом Лі у місті Фредеріксбург, де мав намір швидко перетнути річку і взяти місто, але військовий департамент Союзу занадто повільно доставляв понтонні мости, і обидві сторони були змушені розбити табір одне навпроти одного. Гей, янки, готові, щоб вам надерли дупу? Дурбецело, на нашому боці Бог! Не сміши, Бог на нашому боці. Ти так гадаєш? Чому б нам не запитати у нього? Боже, на чиєму ти боці? Оу. Чувак, не круто. Армія Союзу, яка налічувала понад сто тисяч людей, нарешті розпочала масований наступ одинадцятого грудня. Але до цього часу конфедерати накопичили свої сили. Під час битви хвиля за хвилею хоробрі солдати Союзу йшли назустріч жорстокому натиску конфедератів. Навіть конфедерати не могли повірити в те, що бачили, і в один з моментів, як повідомляється, сержант конфедерації, не витримавши, вийшов на поле, щоб надати допомогу пораненому солдату Союзу. Побачивши це, війська Союзу припинили вогонь. Проте Бернсайд і його війська зазнали нищівної поразки під Фредеріксбургом і були змушені відступити. Популярність Лінкольна і моральний дух півночі продовжували падати, особливо з наближенням зими тисяча вісімсот шістдесят третього. Зимові військові табори кишіли хворобами, їжа була не надто привабливою, і з обох сторін чоловіки почали дезертирувати. Гей, куди це ти зібрався? Я дезертирую. Що? Ти не любиш свою країну? Люблю. І намагаюся повернутися до неї якнайшвидше. Завжди добрий і милосердний Лінкольн проводив багато часу, звільняючи дезертирів від смертних вироків. О боже, тут сімнадцятирічний хлопець засуджений до повішення. Що ж, я краще скасую його вирок, бо завтра скасують його життя. Що? Намагаючись підтримувати чисельність армії, обидві сторони ввели військову службу. Однак на півночі це викликало суперечки, оскільки багаті люди могли просто заплатити, щоб хтось інший воював від їхнього імені. У Нью-Йорку спалахнули заворушення, розлючені натовпи були обурені ідеєю йти воювати за рабів. Тому після такого тиску Союз нарешті дозволив чорношкірим чоловікам вступати до армії, і ці чоловіки, знаючи, за що вони воюють, масово записувались до війська.
До кінця війни майже двісті тисяч військовослужбовців, десять відсотків армії Союзу, були чорношкірими. Відвага і хоробрість, яку вони демонстрували, змусили критиків замовкнути. Ну, той останній чувак був нікудишній. Давай спробуємо Хукера. Генерала Джозефа Хукера поставили на чолі Потомакської армії, і Лінкольн наказав йому рухатись на південь і взяти Річмонд. Хукер зіткнувся з Лі в битві при Ченселорсвіллі, де у Хукера було вдвічі більше людей, ніж у Лі. Лі був змушений кинути виклик усім військовим конвенціям і розділити свої невеликі сили на дві частини. У Лі не було жодних шансів на перемогу, але він її здобув. Це був його тріумф. Однак під час битви він отримав одну значну втрату. Коли його права рука Джексон Кам'яна Стіна повертався вночі до позицій конфедератів, знервовані війська, не впізнавши його, відкрили вогонь. Ну ви й облажались. Джексон помер через вісім днів. Щодо Лінкольна, то він не міг у це повірити. Це був ще один програш, а підтримка півночі продовжувала коливатись. Поки Союз продовжував боротьбу на сході, на заході, як завжди, генерал Грант Беззастережна капітуляція здійснював активні операції. Намагаючись взяти Віксбург на Міссісіпі, він здійснив низку ризикованих і сміливих кроків. Він відіслав кавалерію і направив війська на чолі з Шерманом на північ, щоб збити ворога з пантелику. Потім, за підтримки флоту броненосців, він погнав свою армію на південь, щоб перетнути Міссісіпі. Усвідомлюючи, що місцевість на півночі обмежує його можливості, він рушив на північний схід, щоб завдати удару по лінії постачання Віксбурга і захистити свій тил від армій Конфедерації в Джексоні. Але діставшись Віксбургу, Грант був змушений перейти до місячної облоги, за час якої він неабияк нудьгував. Незважаючи на те, що він не взяв місто, Лінкольн любив Гранта і закликав його стояти непохитно. Це було лише питанням часу, коли Міссісіпі опиниться в руках Союзу. У цей час люди на заході Вірджинії, які досі залишалися вірними Союзу, нарешті відокремилися і створили свій власний штат. Вони могли назвати його як завгодно, але творчі розуми того часу придумали геніальну назву Західна Вірджинія. Повернувшись до Вашингтона, Лінкольн знову захотів, щоб командування прийняв новий генерал. Господи, чому всі ці генерали дев'ятнадцятого століття мають такий жалюгідний вигляд? Поглянь, це Джо Соне Око, а це принцеса Лея з вусами. Тут взагалі треба лікаря. Гаразд, може дамо шанс черепасі Щепаці МакГі? Тож генерал Черепаха Щепака МакГі очолив армію Потомаку, і це був вирішальний момент для Союзу, адже конфедерати знову вирішили піти в наступ. До цього часу у військовому плані вони діяли надзвичайно добре, але війна тривала, а економіка конфедерації руйнувалась. На вулицях Річмонда спалахнули заворушення, коли ціна на хліб злетіла до небес. Тож запаси скорочувались. Джеферсон Девіс хотів відправити людей на захід, щоб врятувати Віксбург. Але генерал Лі знав, що чим довше триває війна, тим гіршими стають їхні шанси. І він все ще сподівався, що, пригрозивши Вашингтону, деморалізована північ капітулює. Тож у червні тисяча вісімсот шістдесят третього генерал Лі знову вирушив на північ, пробиваючись через Меріленд та Пенсильванію.
І генерал Мід вирушив йому назустріч для найважливішої битви за усю війну. Якщо переможуть конфедерати, округ Колумбія може впасти. Якщо переможе Союз, це стане переломним моментом, оскільки конфедерати вичерпають усі свої сили, а під вогнем найбільшої битви в американській історії опиниться маленьке містечко Геттісберг, штат Пенсильванія. першого червня підрозділи обох армій перейшли у наступ і вступили в перестрілку прямо у місті. Мешканці міста були змушені ховатись, за винятком одного чоловіка, який за чутками з незрозумілих причин вибіг на вулицю. Джозефе, що ти робиш? Я не дам їм забрати мою квасолю! Та скільки разів тобі казати, вони прийшли не по твою квасолю! На другий день понад сто тисяч солдатів розтягнулися на багато кілометрів по лінії фронту. Лі перехопив ініціативу, вирішивши вдарити по флангах ворога, і він підібрався дуже близько до того, щоб прорвати неорганізований лівий фланг Союзу. Але підполковник Союзу Джошуа Чемберлен віддав наказ про відчайдушну штикову атаку, яка врізалася в конфедератів і змусила їх відступити. В останній день Лі подумав, що армія Союзу укріпила свої фланги, тому він вирішив покінчити з ними одним масованим ударом по центру. Конфедерати на чолі з генералом Пікетом кинулися на позиції Союзу, і тепер настала черга Союзу влаштувати справжнє пекло. Мід правильно передбачив стратегію Лі, і конфедерати були розгромлені, змушені розвернутися і тікати. Спустошений генерал Лі закликав своїх тікаючих і поранених солдатів зібратися із силами, переконуючи їх, що це його вина. Але не дочекавшись контратаки, він наказав відступати назад до Вірджинії. Північ щойно здобула велику перемогу, яка була їм вкрай необхідна. Але це ще не все. На заході після місячної облоги нарешті впав Віксбург. Північ тепер контролювала Міссісіпі, і що ще краще, це було четверте липня. Здобувши контроль над річкою, війська Союзу рушили до Арканзасу і Теннессі. Зокрема, в Теннессі точилися запеклі бої на чолі з генералом Розенкранцом, який майстерно витіснив армію Брекстона Брега з Теннессі. Однак він зазнав серйозної невдачі в кривавій битві при Чикамаузі і опинився в облозі конфедератів у Чатанузі. На щастя, з'явився генерал Грант, який тепер відповідав за всі армії Союзу на заході, і відкинув Брега своїм фірмовим прийомом з карате назад до Джорджії. Разом з Шерманом і Хукером Грант зайняв позиції конфедератів на навколишніх пагорбах довкола міста. Грант і надалі був для Лінкольна людиною номер один. Після цих перемог Лінкольн сподівався, що у війні нарешті настав перелом. У Геттісберзі все місто було перетворено на шпиталь для поранених. Протягом усієї війни з обох боків жінки, такі як Клара Бартон, були на висоті, виконуючи важливу роботу в тилу та добровільно піклуючись про тих, хто віддав своє життя. У Геттісберзі було створено нове національне кладовище, і Авраам Лінкольн приїхав на церемонію відкриття.
На церемонії головний промовець виступав протягом двох годин. Потім до слова запросили Авраама Лінкольна, щоб він зробив кілька коротких влучних коментарів. Усього за дві хвилини він майстерно і пронизливо сформулював національну ідею Америки і необхідність продовжувати боротьбу. Ця промова стане однією з найвідоміших промов в американській історії. Хоча північ і досягла прогресу у війні, але все ще не могла здобути вирішальну перемогу на Сході, і це було поганою новиною для Лінкольна. Адже його президентство тривало вже четвертий рік. У тисяча вісімсот шістдесят четвертому наближалися вибори. Конфедерати теж знали про це і, майже не маючи надії на те, що зможуть військово протистояти півночі, вони вважали, що їхній останній шанс на перемогу може бути на виборах. Оскільки Лінкольн, скасування рабства і сама війна не були популярними, люди на півночі хотіли покінчити з нею. Роберт Лі сподівався, що якщо він зможе продовжити завдавати ударів, то жителі півночі проголосують проти Лінкольна і замінять його представником півдня, який, можливо, буде готовий до перемовин. Лінкольн знав, що зараз йому конче потрібна перемога. І я знаю, про що ви думаєте. Але якщо Лінкольн так любить генерала Гранта, то чому б його не поставити на чолі кампанії на Сході? Так, друзі, ви щойно влучили в яблучко. Ти сміливий, Гранте, я визнаю це. Я гарантую тобі звання головнокомандувача, і я хочу, щоб ти гарантував мені перемогу над Лі. Гарантуй мені це! Досить. Тож Гранта призначили головним, і він розробив новий план. Він хотів тиснути на конфедератів на усіх фронтах. Коли генерал Бенкс захопив Мобіл, штат Алабама, генерал Шерман рушив на південь до Атланти, а Грант приєднався до Потомакської армії, яка просувалася через Вірджинію. У травні шістдесят четвертого цей план почав діяти. Шерман неухильно просувався до Атланти, зіткнувшись з невеликою армією конфедерації під командуванням генерала Джозефа Джонстона. Поруч знаходився жорстокий, але висококваліфікований генерал кавалерії, володар статуетки найкумеднішого конфедерата Натан Бедфорд Форест, який робив усе можливе, щоб відбити наступ Шермана. Але в серії битв Шерман здобув перемогу і відтіснив Джонстона назад до міста, але його затримали неподалік від самої Атланти, і він був змушений взяти її в облогу. Тим часом головні події відбувалися на сході, у Вірджинії. Найкращий генерал Союзу нарешті мав зіткнутися з генералом Конфедерації. Лінкольн сподівався, що Грант принесе щось нове на Східний фронт, і він це зробив. Коли Грант почав просуватися на південь, Лі регулярно випереджав його і завдавав великих втрат, сподіваючись якомога більше деморалізувати північ. Але ось що відрізняло Гранта від інших. Він знав, що у Лі закінчуються люди, а у півночі для порівняння їх було вдосталь. Грант кидав свої сили на Лі, і навіть коли Лі відбивав їх, Грант замість того, щоб відступати, віддавав наказ продовжувати рухатися вперед і обходити Лі з флангу знову і знову. Менш ніж за шість тижнів вісімдесят тисяч солдатів будуть вбиті, поранені або зникнуть безвісти. У Вашингтоні Гранта критикували за те, що він був м'ясником. У битві в дикій місцевості втрати Союзу були настільки великими, що Грант за чутками почав плакати. Але все ж таки Грант міг компенсувати свої втрати, а ось Лі не міг, і його відтіснили до самого Річмонда.
Лі знав, що як тільки він туди дістанеться, він опиниться в облозі. Тоді його поразка буде лише питанням часу. Неподалік від Річмонда Грант знову зазнав жахливих втрат під час погано прорахованої атаки в Колдгарборі. Тоді, намагаючись бути хитрим хитруном, замість того, щоб рухатися прямо на Річмонд, Грант вирушив до Пітерсберга, щоб боротися зі столицею конфедерації і перерізати її шляхи постачання. Але так само, як і Шерман, Грант був зупинений за межами міста, і йому теж довелося влаштувати облогу. Двох однакових облог було б недостатньо для переобрання Лінкольна. Жителі півночі бачили, яких втрат зазнав Грант, і вони були незадоволені. Щоб погіршити ситуацію, Лі відправив Джубала Ерлі на північ, щоб пригрозити Вашингтону з надією на те, що це змусить Гранта вивести війська з Річмонда. Армія Ерлі отримала відсіч, а президент Лінкольн навіть був присутній там як спостерігач. Але це налякало північ. Отже, коли війна зайшла в глухий кут, хто мав стати опонентом Лінкольна на вирішальних виборах? Кого обрали демократи? Так, крихітко, я повернувся. Саме так генерал Джордж Маклеллан балотуватиметься в президенти проти Авраама Лінкольна. Мої співвітчизники, якщо ви оберете мене, я, великий генерал Джордж Маклеллан, безстрашно і звитяжно виграю війну. Не те, що цей придурок. Однак багато демократів, у тому числі й Маклеллан, хотіли завершити війну, тож цілком можливо, що Маклеллан міг безстрашно і звитяжно укласти мир з конфедератами, на що вони й сподівались. Коли війна зайшла в глухий кут, а Лінкольн все ще не був популярним, здавалося, що Маклеллан переможе і конфедерація, можливо, матиме шанс на виживання. Сам Лінкольн казав, що без якоїсь великої перемоги здавалося вкрай малоймовірним, що ця адміністрація буде переобрана. Але не хвилюйся, Ейбе, якщо ти хочеш великої перемоги, ти її отримаєш. Атланта перебувала в облозі генерала Шермана трохи більше місяця. Після низки боїв навколо міста Шерман відправив війська на південь, щоб перерізати лінію постачання. І генерал конфедерації Гуд був змушений залишити місто. Атланта, одне з найважливіших міст конфедерації, перейшла під контроль Союзу. Для багатьох було зрозуміло, що поразка конфедерації тепер неминуча і війна скоро закінчиться. Коли прийшли остаточні результати виборів, Лінкольн переміг з великим відривом. Зокрема, солдати у більшості голосували за Лінкольна, що, мабуть, було дуже зворушливо для їхнього головнокомандувача. Гей, чувак, схоже, ти програв, не ображаєшся? Я не програв, я просто не зміг перемогти. У січні Лінкольн доклав значних зусиль до того, щоб тринадцята поправка пройшла через Конгрес. У результаті короткого історичного голосування поправка була прийнята. Відтепер рабство було конституційно заборонено на всій території країни. Чорношкірі чоловіки і жінки, які спостерігали за голосуванням, знали, що робота тільки починається. Через кілька місяців на своїй другій інавгурації, коли перемога була вже не за горами, він не святкував і не зловтішався. Натомість він підкреслив важливість об'єднання та загоювання ран. Для нього всі американці, чи то на півночі, чи на півдні, мали знову стати співвітчизниками. Однак того дня Лінкольна слухала людина, яка не була зацікавлена в об'єднанні. Джон Вілкс Бут, актор, що жив у Вашингтоні, також був глибоким симпатиком півдня. І коли війна обернулася проти конфедерації, пригнічений і сповнений ненависті, він вже планував свою помсту людині, яку вважав відповідальною за це.
З подальшими втратами конфедерації стало цілком зрозуміло, хто переможе, але Джеферсон Девіс не демонстрував жодних ознак того, що збирається здаватись. Північ була розчарована тим, що конфлікт затягується. Навіщо витрачати ще більше життів? В Атланті генерал Шерман вважав, що у нього є ключ до того, як змусити конфедерацію поступитися. Він мав надзвичайно сучасну концепцію, що армія може вижити лише за підтримки народу. Нанеси удар по людях, і армія розвалиться. Шерман вирішив зробити щось безпрецедентне. Він зніме своїх шістдесят дві тисячі солдатів з лінії постачання і маршем пройде через серце конфедерації, де вони будуть жити за рахунок землі. Там вони посіють хаос. Під час маршу вони руйнували залізницю, спалювали ферми і знищували лінії зв'язку. Також вони звільнили тисячі рабів. Завдані збитки оцінюються в один цілих чотири десятих мільярда доларів. Тактика була жорстокою, але для Шермана це було краще, ніж втрачати ще більше людей у бою. У грудні він дійшов до Савани, штат Джорджія, але це ще було не все. Потім він повернув на північ, щоб покарати перший штат, який відокремився, Південну Кароліну. Просуваючись, він все більше наближався до армії генерала Лі, яка все ще утримувала Пітерсберг. Облога Пітерсберга тривала двісті дев'яносто два дні, шістдесят тисяч солдатів Лі дезертирували. Численні спроби Союзу прорватися зазнали невдачі, але коли прорив нарешті стався, він був швидким. другого квітня штурм Союзу остаточно витіснив конфедератів з їхніх оборонних позицій. Чуваче, нам немає потреби евакуюватися. Ти врятуєш нас як минулого разу, так? Вибач, не почув тебе. Лі ледве втік з міста, сподіваючись, що зможе зустрітися з генералом Джонстоном і продовжити боротьбу. Грант погнався за ним. Річмонд був евакуйований, а Джеферсон Девіс втік. Тікаючи, конфедерати підпалили військові будівлі, але полум'я вийшло з-під контролю, і коли прибули війська Союзу, вони з військових перетворилися у пожежників. Через кілька днів Авраам Лінкольн особисто завітав до зруйнованого війною міста. Грант наздогнав Лі в будинку суду Апоматокса і оточив його війська. Саме тут, дев'ятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого, Лі усвідомив, що немає сенсу продовжувати боротьбу. Е, сер? Слухай, друже, я вчора трохи перебрав і тепер лежу як кажан у спекотний день, тому що б ти не хотів сказати, я не хочу цього чути. Генерал Лі каже, що хоче здатися. Прекрасно! Грант і Лі зустрілися неподалік у будинку фермерської родини, що належав людині, яка багато років тому щосили намагалася втекти від громадянської війни, Вілмеру Макліну. Гаразд, ми можемо все зробити якомога швидше. Марто, ну не зараз! Я прибираю! Ти хочеш, щоб у нас завелися щурі? Після багатьох років війни Грант і Лі тепер шанобливо розмовляли один з одним. Коли Лі пішов, його обличчя було сповнене емоцій. Люди Гранта почали аплодувати, але Грант наказав їм зупинитись. Він знав, що настав час для примирення. Трохи більше ніж за два тижні генерал Джонстон здасться Шерману, завершивши війну для вісімдесяти дев'яти тисяч солдатів Конфедерації. Хоч не всі штати Конфедерації здалися, але війна була близька до завершення. По всій півночі задзвонили церковні дзвони і почалися святкування. У Вашингтоні Лінкольн виголосив промову з Білого дому перед тріумфуючим натовпом.
в якій, зокрема, висловив свою підтримку виборчому праву для чорношкірих. Лінкольн став свідком того, як нація пережила найбільшу кризу. Президентство помітно зістарило його, він втратив понад десять кілограмів. Іноді мені здається, що я найвтомленіша людина на землі. Я не впевнений, що найвтомленіший – це правильне слово, але чорт забирай, він виснажений. Тепер він з нетерпінням чекав побути президентом у мирний час. Під час поїздки в кареті з Мері Лінкольн він був дуже веселим, що здивувало його дружину. І він сказав їй, що в період між війною і втратою сина вони були дуже нещасні, тепер настав час бути щасливими. Увечері чотирнадцятого квітня Лінкольн з дружиною та друзями відвідали виставу в театрі Форда. Це була комедія, і президенту, схоже, вона дуже сподобалась. У сусідньому барі Джон Вілкс Бут проковтнув дві склянки бренді. Він непомітно прослизнув до президентської ложі і зачекав, доки публіка вибухне сміхом. Президент був застрелений у потилицю. Бут втік з міста. Солдати віднесли Лінкольна до будинку, що знаходився через дорогу. Там лікарі заявили, що вже нічого не можуть вдіяти. В оточенні розбитих горем дружини, сина та членів уряду о сьомій двадцять два ранку наступного дня президент Лінкольн помер. Ніколи до цього ще не вбивали президента. Шокована нація була в жалобі, а дванадцятиденна похоронна процесія супроводжувала Лінкольна до його будинку в Спрінгфілді, штат Іллінойс. двадцять шостого квітня кавалерія Союзу знайшла Джона Вілкса Бута в сараї у Вірджинії, де він був застрелений. Невдовзі після цього президента Конфедерації Джеферсона Девіса також вистежили і заарештували. Просидівши у в'язниці два роки, зрештою його випустили. Північ не хотіла віддавати його під суд, побоюючись, що присяжні можуть вирішити, що відокремлення Півдня насправді було законним. Щоб забезпечити примирення, іншим генералам і політикам Конфедерації було дозволено повернутися до життя у відновленому Союзі. Бої тривали до травня, доки останні сили Конфедерації в Техасі не здались. Південні штати потрапили під військову окупацію півночі, щоб запобігти подальшому повстанню, і почалася дуже важка епоха реконструкції. Понад три мільйони американців воювали брат проти брата. Громадянська війна залишається найкривавішим конфліктом в історії США. Але Союз було збережено. Можна сказати, що справжніми переможцями стали ті, хто більше ніколи не були рабами. Подальші поправки, прийняті Конгресом, надали чорношкірим людям право на громадянство і право голосу. Було досягнуто значного прогресу. Однак, вступаючи в двадцяте століття, стало зрозуміло, що боротьба за рівність буде продовжуватись. У сучасній Америці людина, яка боролася за збереження нації і ніколи не здавалася в найтемніші часи, є символом чесності, покірності, наполегливості та мужності. Це постійне нагадування про те, що сформувало Америку і до чого вона повинна прагнути.
Перекладено та озвучено спеціально для проєкту «Мова». Якщо вам сподобалось відео, поставте вподобайку, залиште коментар, ну і, звичайно, підпишіться на канал, якщо не підписані. Ну і за можливості підтримайте проєкт «Мова» фінансово. Усі покликання в описі під відео. Дякую.